Рецепт смачного десерту пташине молоко, повітряного, ніжного, з легкою вершково-суфлейною текстурою та шоколадною глазур'ю. Це нескладний домашній варіант, який можна приготувати у формі торта або порційних тістечок. Почнемо з приготування бісквіту на жовтках. До жовтків додаємо ванільний цукор і дрібку солі і починаємо збивати. Потім поступово всипаємо цукор і збиваємо до пишної маси. Потім вливаємо гаряче молоко, борошно з'єднуємо з розпушувачем і всипаємо до взбитих жовтків. Акуратно перемішуємо вінчиком. Такий бісквіт часто використовується в кондитерському мистецтві, особливо для рулетів, тортів та тістечок. Завдяки жовткам бісквіт виходить вологим і шовковистим, добре згортається в рулет, жовтки надають яскравий жовтий колір та багатий смак. Відрізняється молочною ноткою, тому що гаряче молоко заварює тісто, розкриваючи його смак. Виливаємо тісто в форму. Так як я готуватиму порційні тістечка, у мене прямокутна форма, але можна використовувати і круглу, щоб десерт був у формі торта. Випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів десять-дванадцять хвилин. Готовому бісквіту даємо охолонути. Вершкове масло і згущене молоко я заздалегідь дістала з холодильника за три-чотири години до приготування. З'єднуємо масло і згущене молоко і збиваємо міксером до пишного стану декілька хвилин. Для сиропу в сотейнику з товстим дном з'єднуємо воду, агар-агар та цукор. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо на вогні вище середнього до ста десяти градусів. Якщо у вас немає термометра, орієнтуйтеся на пишні бульбашки і тонку нитку. Крапля сиропу між пальцями тягнеться в тонку нитку, але будьте обережні, оскільки сироп гарячий. Для цього знадобиться приблизно п'ять-вісім хвилин після закипання. Одночасно з варінням сиропу ставимо збиватися білки з дрібкою солі та лимонним соком до пишного стану. Нагадаю, що чаша повинна бути сухою та знежиреною, і в білки не повинно потрапити жовтків. У збиті білки тонкою струйкою вливаємо сироп. Тепер по одній столовій ложці вводимо масляний крем і перемішуємо.
Суфле злегка стане рідким, але це нормально. Заздалегідь я підготувала форму, боки вистелила папером для випічки. Просочуємо корж цукровим сиропом і виливаємо суфле. Розрівнюємо та ставимо в холодильник для стабілізації хвилин на тридцять. Для глазурі дуже гарячими вершками заливаємо шоколад і перемішуємо, доки шоколад не розчиниться. Покриваємо наш торт глазур'ю та ставимо в холодильник для стабілізації. Знімаємо форму, прибираємо папір, обрізаємо на рівні краї та нарізаємо на порційні шматочки. Суфле на основі яєчних білків з агаром і масляного крему створює невагому структуру, що тане. Воно вологе, але чудово тримає форму завдяки агару.